Доброго дня! З вами Андрій, ви на каналі Господар. І сьогодні я вам хотів показати, як правильно розсаджувати порічку, по-народному смородину. Також агрус і ще деякі рослини. Що я хотів почати? Прошу, перед тим як ви переглянете відео, підписатися і поставити лайк цьому відео, щоб його побачило чим більше людей. Першим ділом ми наобрізуємо молодняка. Далі я вам покажу, що треба робити. Ходімо. Це у нас агрус. Він був посаджений 3 роки назад. Він родить, все добре, хоча цієї весни все померзло, був мороз у травні. І що нам для цього потрібно? У нас є молоді пагони. От. Це молоді пагони агруса. Ми їх обов'язково наїскосяк зрізуємо. Один. Можемо краще знизу брати. Ми його навіть можемо ділити на декілька штук. Так, ми його поділимо. Так. Ще один візьмемо. І ще один візьмемо. Так, ми їх ділимо. Це у нас агрус. Так, ще би взяти трохи, нам потрібно знайти, щоб не зрізати лишню гілку. Хоча я вам хотів сказати, що літом теж проводиться обрізка. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Також ми візьмемо червону смородину. Ну, її всі називають смородина червона. Ми вже її трохи зібрали. От я вам зараз покажу тут є кустик, на якому вона є ще. Цей кустик ми залишили для себе трохи поїсти. Він родить, вона крупна, вже трохи обірвали. Так, і не можна путати смородину із порічкою, тому що смородина, це от ця у нас чорна, це смородина. Чому така назва? Якщо взяти, зірвати листок, потерти його і понюхати, буде неприємний сморід. Тому і смородина так називається. А це у нас от червона, це у нас порічка. Така у нас є і жовта. Чому порічка? Тому що вона росте в основному біля річок, ну, вздовж берега річки. Тому так і називається. Порічка правильно, а не смородина. Не потрібно путати. Ми трохи Зріжемо червоної порічки. Жовту я вже вдруге нарізав, тому що в мене з жовтої один кустик і він трохи, я так зрозумів, він це не встигає запилити. Так, нам молодняк треба. Молодняк. Де його знайти? От у нас молодняк є. Молодняк, тобто те, що відбило цього року. Так, далі шукаємо. Так. Тут у нас є. Ми наискос обрізаємо. Так, ну і ще цей візьмемо. Оцей. Що далі робити, ходім, я вам покажу. Коли ми зрізали, пагонці нарізали так. Тут у нас червона порічка, тут у нас агрус, тут у нас червона порічка, вона трохи засохла, я її скорше у друга нарізав. І тут у нас йошта, я теж її у друга взяв, тому що йошти в мене, на жаль, нема. Ну, буде. Так, що ми робимо? Нам потрібно дві невеликі посудинки в першу чергу. Наляти теплої води. І це може показати диким, нам потрібно мед. Так, вам не почулося, саме мед. Ми набираємо на літр води, нам потрібно 3 чайні ложки меду. О, приблизно тут в одній столовій є 3 чайні ложечки. Так, одна. І друга. Можемо ще трохи додати. Пів ложечки, щоб надійніше було. Так, закриваємо і розмішуємо. Ми робимо, будемо сказати так правильно, добриво і запас будущим, майбутнім корінням поживних речовин. В теплій водиці мед дуже гарно розчиняється, прямо як в чайку зимою. Потім вам покажу, як робиться правильно карпатський чай. Ну, їх багато рецептів карпатського чаю. Ну, ми робимо свій.
Так. Ми розмішали. Так. І тепер даємо трохи. Ми поставили агрус, ми поставили червону порічку, тепер ми ставимо, о, точніше жовту порічку, тепер ми ставимо червону порічку і пагонці йошти. Так, і поки воно настоїться, набере в себе трохи поживних речовин, ми йдемо, підготуємо місто, куди ми будемо їх садити. Ми підготували, як се каже, грядку, зіршували, подрібнили. Нам потрібно її тепер удобрити. Для удобрення ми використаємо попіл. Ну і перемішати. Далі нам її треба полити. Максимально. Ми беремо чорну клейонку, так як у нас її не було, не закінчилася. Ми взяли товсті мусорні мішки. І нам потрібно їх розстелити, зробити бар'єр. Вони у нас якраз на грядку. Так, один. Другий розстеляємо. Так. І навіть третій посерединці.
Третій ми розірвемо. Так, з цієї сторони ні, з цієї. Потрібно було взяти канцелярський ножик, але щось я не подумав за то. Так. І встеляємо на цілу грядку. Допоможи мені, будь ласка. Так. Далі нам потрібно добре закріпити, щоб її не здуло. Для цього я підготовив такі латки. Волога має бути постійно. Після цього у нас настоялося у воді, теплій воді із медом наші пагони. Вони набралися трохи корисних речовин. Це їм допоможе, щоб зійшов корінь. І ми беремо і продіваємо. Нам потрібно робити на схід, не на схід, а на південь. Південь у нас з тої сторони. І можемо от таким чином.
Така грядка із саджанцями. Тепер ми будемо чекати близько 3-4 тижнів. Я надіюся, всі саджанці, всі пагони повибивають коріння. І осінню ми їх пересадимо. Результат я вам покажу у наступному відео, де я вам буду показувати, як правильно обрізати плодові дерева літком і взагалі чому це потрібно робити. І тоді я вам також покажу наш результат по розсаджуванню смородини, порічки, також агруса і йошти. Ми посадили, нам обов'язково потрібно буде контролювати раз у 2 дні, трохи піднімати клейонку і дивитися, чи земля волога. Тому вологу обов'язково треба підтримувати. Тому і встелена чорна клейонка. Ну, це мало б все робити взагалі-то в парникове, але як у нас його немає, я ще його не побудував, то попробуємо таким новим методом, яким мені сказали мої близькі і знайомі, порадили. Всім здоров'я, миру і обов'язкової перемоги над окупантами. Слава ЗСУ! Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Прошу вас підписатися, лайкнути, поширити їх, якщо комусь цікаво. Для вас це не тяжко, а мені буде приємно і це допоможе розвивати цей канал. Дякую вам гарно.